А ви знали, що у німецькій мові є два різних слова на означення шампанського? Перше шампанія називає ігристе вино, яке виготовлене з тих сортів винограду, що ростуть у Франції в місцевості Шампань. Назва цього напою є торговою маркою, тому називати інші ігристі вина шампанським заборонено законом. Для усіх інших ігристих вин використовують слово «sekt». Наприклад, кримське шампанське німецькою звучить як «Крім-зект». Бульбашки у шампанія і sekt отримані дещо різним способом. Це впливає на ціну напою. Як бачите з відео, шампанське у кілька разів дорожче. Проте sekt також смачне і якісне ігристе вино.